Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні дев'ятнадцяте травня. І це тисяча сто вісімдесят перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І паралельно з оглядом мапи бойових дій ми регулярно проводимо також і огляд, ну, політичних, геополітичних подій, які відбуваються в світі. Порівнюємо їх з тим, що відбувається на мапі, як воно буде впливати і так далі, і таке інше. Так от, якщо хтось ще чогось не зрозумів, хочу вести ще черговий раз невеличкий такий пролог такого пояснення. А саме те, що зараз по подіям в світі, а особливо наших заокеанських партнерів, ми повинні розуміти, що нас сто відсотків ніхто не врятує ніякий хлопець з Нью-Джерсі. Нас не врятує ніякий хлопець, бравий ковбой з Техасу. Ми можемо врятувати тільки себе самі. І цього літа треба розуміти, що може настати досить такий вирішальний момент, згідно з яким ми або будемо рухатись до своєї свободи далі, вперед, або, в принципі, ми можемо вийти на зовсім інші позиції, негативні позиції. Все залежатиме виключно від нас, все залежатиме від, виключно від того, які дії ми будемо на дипломатичному секторі, на дипломатичному плацдармі, а також на полі бою, мати якусь перевагу, які будемо реалізовувати дії, або не будемо нічого робити і тільки вірити в те, що нас врятує хтось з-за кордону. Ні, цього не буде. Врятувати себе ми зможемо тільки власноруч. А отже, до подій в зоні бойових дій. Безпосередньо російські окупаційні війська зараз продовжують розширювати зону контролю на стику між Покровськом та Костянтинівським напрямком. Російські окупаційні війська, вони рухаються вздовж траси нуль п'ять нуль чотири, вона ж Ен тридцять два. Вони намагаються станом на зараз закрити декілька кишень, серед яких, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, то це Єлизаветівська кишеня. І я думаю, що вони все ж таки її закриють, тому що досі ми не бачимо стабілізації розширення їх зони контролю в районі Ен тридцять два. Якщо ми говоримо про Костянтинівський напрямок, цілком можливо, що найближчим часом а, вони вже приступять до а, закриття а, турецький, на турецькому плацдармі, турецькому, турецькій, саме в турецькому виступі кишені, яка утворилася на трасі Ен двадцять. Тобто з цього робимо висновки, що найближчий тиждень, цілком можливо, ми побачимо повністю замальовану Єлизаветівську кишеню з виходом до новоекономічного. Якщо, знову ж таки, підкреслюю, не буде стабілізована ситуації а в зоні бойових дій на саме на цьому, на цій ділянці, на стику Покровської та Константинівського напрямку, який дуже швидко почав розширюватись три тижні тому. На що повпливав, до речі, великодневе перемир'я, а також деякі інші обставини, про які, я думаю, найближчим часом багато хто буде а, також багато говорити. Ну і, звісно ж, турецька кишеня, вона прийме ось такий вигляд. Не треба буде цьому здивуватися чомусь подібному. Саме це ставилось за мету для російських окупаційних військ. Саме так вони намагалися просуватися, робити з цього якийсь, ну, таку несподіванку, що вони рухаються саме таким чином. Ну, я навіть не знаю, чи варто це а, робити. І з цього робимо відповідний висновок. Російські окупаційні війська найближчим часом можуть опинитися, а, ну, скажімо, якщо намалювати на загальному по мапі, вони можуть опинитися на такій півосі від а, Константинівки, знову ж таки, найближчим часом. А це, ну, десь приблизно до самої Константинівки а, буде, ну, скажімо, приблизно а, відстань одинадцять-дванадцять кілометрів. Навіть я думаю, що, ну, одинадцять кілометрів, а, рахуємо саме ось так. А, тобто по, а, від цієї, по цій осі до Костянтинівки одинадцять кілометрів. Якщо російські окупаційні війська будуть мати можливість рухатись так само швидко, як вони почали рухатись нещодавно від Воздвиженки в районі траси Ен тридцять два, то з такими темпами це фактично на Костянтинівку вони дійсно зможуть вийти до кінця літа. А це в такому собі та середньостатистичному якомусь вимірі. З цього треба робити відповідні висновки, про які говорять тільки вже після того, як загроза з'являється. Якраз щодо Константинівки, то треба звернути увагу на деякі моменти і деякі висновки робити до того, як може статися ситуація, ну, м'яко кажучи, не найкраща. Пояснюю. Справа у тому, що зараз російські окупаційні війська майже повністю контролюють трасу нуль п'ять нуль чотири в плані вогневого впливу. Це стосується у тому числі не тільки артилерію, а це стосується і еф пі ві-дронів, які залітають за Торецьк, які залітають за Новооленівку, які долітають до Костянтинівки. Тобто те, що над Часовим Яром постійно літають еф пі ві-дрони, це одна справа. А те, що вони долітають до Костянтинівки і постійно там жужжать, а це треба розуміти, це відбувається двадцять чотири на сім. І от з цього робимо відповідний висновок. Так чи інакше, але росіяни ставлять перед собою а, задачу виходу на Костянтинівку. А, цей населений пункт, а, він для російських окупантів буде не дуже а, простим в питанні того, щоб його захопити. Це досить важка задача, а, не менш важка, аніж Покровськ чи Торецьк, але питання того, а, наскільки а, зможе триматися оборона Костянтинівки, залежатиме від того, наскільки а, може бути підготовлена логістика. Як би це дивно не лунало, наскільки там знаходиться гарнізон військ, настільки, скільки там артилерії, танків, Б Б М, тобто оце все, що, все, що люблять наші а, такі, ну я не знаю, як це назвати, рейтингові, аналітичні якісь а, е, майданчики, там, влаштовувати якийсь показ, скільки там у одній країні танків, у іншій країні танків, і що вони між собою, е, якщо почнеться в них там війна, що там станеться, або якщо тримається десь там оборона, скільки бригад і так далі, і таке інше, тобто скільки бригад зможуть тримати цю оборону, скільки в них танків. Логістика, починаємо саме з цього. І тут виникає питання, а от е, безпосередньо е, траса е, до Костянтинівки, основна логістична артерія від Дружківки до Костянтинівки і від е, взагалі не просто Дружківки, а, а Олексієво-Дружківки, яку ви зараз бачите на мапі, а саме від самої Дружківки, тобто це ми говоримо про а, фактично а, майже десять кілометрів, а вона захищена від дронів. А, по цій трасі на сьогодні мається захист від дронів а, у вигляді сіток. А, ну, елементарно, базово, хоча б так. А, чи по рокадним дорогам, а, по ним зараз вже облаштовано необхідне прикриття. Я не кажу зараз про фортифікації, я не кажу зараз а, про лінії оборони, про рубежі, я кажу про базові речі. Тобто перетягнуто все вже сітками, щоб можна було двадцять чотири на сім забезпечувати логістично е, Костянтинівський гарнізон усім необхідним. І думати про це треба вже. Так, вони знаходяться за <clears throat> найближчим часом будуть знаходитись за одинадцять кілометрів від Костянтинівки. Тобто, ну, треба бути реалістами. А, чи підготовлені до цього відповідна логістика? Ми зараз знаходимося в умовах, коли саме логістика вирішує те, наскільки довго та наскільки якісно може триматися а, оборона. І я якраз а, Дуже часто звертав увагу на те, що по нашим ЗМІ, в звітах а, наших ЗМІ, коли журналісти виїжджають там, ну, наприклад, а, в якісь, якесь місто, в якийсь населений пункт, де відбуваються бойові дії, вони знімають там десь фортифікації на виїзді, вони знімають десь там а, нові опорні пункти, ротні опорні пункти а, і так далі. Але при цьому виникає питання, що а, вони не знімають а, хоча б зведення такої інженерної споруди, як от о, захист сіткою дороги. Так, ми зараз це робимо, у нас це робиться, але це треба робити гіпертрофовано. Як в минулому році я казав, що а, ми повинні зараз переналаштовувати нашу оборону на протипіхотну, тому що в двадцять п'ятому році Росія переважно буде воювати не танками та Б Б М, вона буде воювати піхотою. Я не знаю, хто там та як, чи звертав на це увагу, але саме зараз ми спостерігаємо те, що дуже багато починає з'являтися саме колючого дроту в зоні бойових дій. Те, що потрібно не тільки проти піхоти як одиниці середньостатистичної звичної, а і те, що потрібно і проти мотоциклетних підрозділів, які мають на озброєнні фактично мотоцикли в великій кількості. В принципі, це окей, але з іншого боку ще повинні бути і інші базові моменти, які допомагають тримати оборону, і серед них це забезпечення сталої, якісної логістики. Ну і, звісно ж, на сам кінець хочу і декілька слів сказати про Запорізьку область, про неї не так багато останнім часом я говорив, тому що переважно там відбувалися тактичного значення бойові дії. Deep State нещодавно змінив, ну, скажімо так, забарвлення в районі Лобкового, там, де російські окупаційні війська з П'ятихаток давно вже намагалися вийти на Лобкове. Для них взагалі це була мета захоплення Лобкового, Степового, Малих Щербаків та Щербаків і повністю перекриття траси нуль вісім дванадцять рокадної дороги на Запорізькому напрямку, частково Запорізькому, частково Оріхівському напрямку. Тобто зараз російські окупаційні війська підсилили тиск саме на Лобкове, і я думаю, що вони ставлять за мету до літа повністю взяти під контроль саме цей населений пункт, щоб саме через нього вже мати більш ефективний вихід на Степове, тобто закрити всю цю ділянку повністю на південь від Степового, вдарити по Степовому більш е, з широкого фронту і таким чином перекрити вже нуль вісім дванадцять на Запорізькому напрямку.
З іншого боку, я підкреслюю, я не вважаю, що на Запорізькому напрямку будуть проводитись настільки ж інтенсивні і масштабні бойові дії, як це відбувається на а, Покровському напрямку, на Кураховському виступі, на а, Костянтинівському напрямку, Торецький а, напрямок а, і так далі. Тобто, от а, саме та ділянка, вона буде найбільш активною і інтенсивною. В Запорізькій області вони будуть намагатися саме перерізати нуль вісім дванадцять для того, щоб більше на себе привернути увагу, сковувати сили в Запорізькій області, сили оборони України, і, відповідно, не давати можливість їм, ну, підсилювати якісь інші напрямки. Тобто це основний момент, це відволікання та сковування. Але це не означає, що при цьому вони будуть намагатися реалізовувати свої тактичні задачі на рівні захоплення таких сел, як Лобкове, Степове, Малі Щербаки, Щербаки. Тобто для них це все одно буде ставитись в задачу тактичного рівня. Але саме оперативно-тактичний обсяг, оперативно-тактичні задачі будуть ставитись перед угруповання на Покровському напрямку, Кураховському виступі, Торецькому та Костянтинівському. Це для них зараз є основною задачею. Відповідно, цього повинні робитися висновки, як до цього готуватися, щоб не відбулося так, що ну, зненацька виявилося, що якась логістична артерія недостатньо захищена від ударів еф пі ві дронами. Я не про арту кажу, я кажу просто про домінування російських еф пі ві дронів, які по дорозі до того чи іншого населеного пункту можуть собі вільно е, літати та полювати за всім, що рухається. Дякую е, за те, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати е, лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, звісно ж, також і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую усім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. І нагадую, що завтра ми знову з вами зустрічаємось на OBOZ точка U A під час огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!